Торгівля людьми, сексуальна експлуатація, трудове рабство, продаж дітей. Здавалося б, у наші дні таких слів ми вже навіть не мали би промовляти. Але статистика зареєстрованих злочинів говорить про те, що ці теми не просто актуальні, а перебувають у фокусі діяльності не лише українських, а й іноземних правоохоронців. Більше того, сьогодні торгівля людьми не має кордонів, а торгівці людьми не мають національності.
Війна змусила мільйони українців залишити свої домівки. Чимало з них, рятуючись від ворожих обстрілів, опинились в інших регіонах і за кордоном.
З початку повномасштабного вторгнення ер еф до України в межах держави та за її кордони було переміщено понад вісім мільйонів шістсот тридцять вісім тисяч осіб. За даними Агентства ООН в справах біженців, за кордоном на консульський облік було поставлено п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч українців, зокрема в країнах Є С чотири мільйони сто дванадцять тисяч. Росія не тільки відібрала безтурботне дитинство дітей, а й змінила їх життя. Їх близько вісімсот тисяч, у тому числі це вихованці інституційних закладів, які вимушені були тікати від війни в межах держави та за її кордони.
три мільйони шістсот двадцять тисяч громадян України отримали статус тимчасового захисту. Це спеціальний механізм прихистку в країнах Євросоюзу, який активовано щодо українців, котрі рятуються від війни. Цей механізм передбачає спрощену і швидшу процедуру отримання дозволу на перебування в Є С аж до трьох років і моментальний доступ до основних прав у країнах перебування, можливості працевлаштування, отримання медичної допомоги, соціальних виплат тощо.
Жінки і діти, які отримали за кордоном тимчасовий прихисток, не залишаються сам на сам зі своїми проблемами, але в той же час вони стають більш вразливими через відсутність підтримки рідних, домівки, і цим можуть скористатися. Національна поліція, зокрема Департамент міграційної поліції, з перших днів війни тісно співпрацює з Міністерством закордонних справ, Європолом, Інтерполом та представниками громадських організацій. Основною метою цього є допомога та захист українців за кордоном.
При цьому усі зацікавлені підрозділи взаємодіють на оперативному та практичному рівнях, аби попереджати та вчасно виявляти факти торгівлі людьми в умовах воєнного стану.
Зокрема, за участю Європолу та Інтерполу налагоджено прямі контакти та обмін інформацією з поліцією європейських країн. Йдеться про держави, де тимчасово проживає найбільше жінок і дітей з України: Польща, Німеччина, Італія, Іспанія, Великобританія, Франція, Болгарія, Австрія, Нідерланди, Молдова, Румунія, Бельгія, Португалія, Швеція, Фінляндія, Угорщина та Греція.
Важливим напрямком нашої роботи є проведення інформаційних кампаній серед українців, які виїжджають за кордон. Зокрема, розроблені друковані буклети, в яких міститься найбільш важлива інформація, а саме телефони гарячих ліній за кордоном та в Україні, контакти поліцейських, консульських служб, а також поради, як не потрапити в неприємну ситуацію. Кіберполіцією спільно з мобільними операторами було розіслано ес ем ес-повідомлення понад чотирьом мільйонам українців, як не стати жертвою торгівлі людьми.
У рамках співпраці українські поліцейські відвідують місця тимчасового поселення українців у Польщі, Молдові та Іспанії. Крім того, відбувається постійний обмін інформацією з Міністерством закордонних справ України щодо постановки на тимчасовий консульський облік вихованців евакуйованих за кордон інституційних закладів, а також відомостей про кримінальні правопорушення, вчинені відносно громадян України.
Ми постійно беремо участь у робочих зустрічах під егідою Інтерполу, Європолу та Європейського агентства прикордонної та берегової охорони «Фронтекс». І в рамках реалізації оперативних планів заходів Європейської міждисциплінарної платформи проти кримінальних загроз «Емпакт» провели загальнодержавні оперативно-профілактичні заходи, спрямовані на боротьбу з торгівлею людьми в умовах воєнного стану.
Поліцейські перевірили триста сімдесят один інституційний заклад перебування дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Зокрема, відвідали навчально-реабілітаційні центри, інтернати, дитячі будинки, у тому числі евакуйовані з регіонів бойових дій. А також відпрацювали дві тисячі сімсот двадцять п'ять місць проживання вимушених переселенців.
Попри те, що ми постійно проводимо профілактичну роботу, лише за час відпрацювання було виявлено двісті тридцять одне кримінальне правопорушення, зокрема дванадцять фактів торгівлі людьми, двадцять фактів сутенерства та сто дев'яносто дев'ять фактів розповсюдження та виготовлення дитячої порнографії. двісті чотирьом особам було пред'явлено підозру за вчинення злочинів, п'ятдесят кримінальних проваджень було направлено до суду.
Загалом із початку року поліцейські задокументували сімдесят сім фактів торгівлі людьми, у тому числі двадцять шість фактів сексуальної експлуатації та двадцять вісім трудової експлуатації.
Такі цифри є нашою реальністю, де людей продають як товар. Торгівля людьми не має кордонів, а торгівці людьми не мають національності. Мільйони людей стають жертвами, а отже весь світ має об'єднатися для боротьби із цим явищем. І саме ти можеш долучитися до цього. Адже елементарні знання допоможуть тобі не стати жертвою торгівлі людьми.
Із основними порадами, як не стати жертвою торгівлі людьми, безпечно працевлаштуватися в Україні та за кордоном, розпізнати потенційних зловмисників та до кого звернутися за допомогою, можна ознайомитись через чат-бот «Залишайся в безпеці».
Але якщо ви все ж таки стали жертвою торгівлі людьми, намагайтесь всіма можливими способами будь-кому повідомити про це, аби отримати належну допомогу. Пам'ятайте, людина – це не товар.